Фармадол таблетки від головного болю. Так, ну що, друзі, ми продовжуємо і зараз будемо справді розбиратися з днем щастя і взагалі з поняттям щастя, тому що воно суб'єктивне для кожного з нас воно абсолютно різне в абсолютно різних обставинах, тим більше вимірюється воно ну по різному. Але трішечки теорії цей день свого часу заснувала генасамблея ООН ще в 2012 році. Ну і святом це має на меті показати, що щастя є однією з основних з головних цілей, того до чого прагне взагалі людство. Ми сьогодні вирішили поговорити про щастя з нашим психотерапевтом паном Олегом Чабаном. Ми вас вітаємо і пан Олег, доброго ранку. Одразу каже: я почну не з теорії, я одразу з практики. Ви проти урію, а я піроженко розумієте, каже, от це реальне щастя на практиці. вже. Щастя треба робити своїми руками. Тоді воно цінне. Тобто, в принципі, щастя може бути і у простих речах, і у глобальних речах, правильно? Взагалі ну. немає розуміння щастя. От Якщо хтось каже, я знаю про щастя, бо давайте поговоримо про індекс щастя, коефіцієнт щастя. Ага. 20, 50, 60 показників щастя, я завжди гублюся і говорю. А тоді про що ми будемо говорити? Тоді різні країни будуть отак скакати. Щастя дуже є. До дуже, речі, як відбувається зараз, купу рейтингів, вони всі абсолютно, різні. Але абсолютно. Україна всюди позаду, Олексій Зонтович. Ну почекайте, зараз ще доберемося до нашої да, неньки і не Ви треба щас... вже так махати рукою, ми там позаду і так далі. Ну драматургічно, як на телебаченні, знаєте. А як санвич, ви щаслива людина? Звичайно, бачите, я ж їм. Я отримую задоволення. Поки ви говорите і робите навіть, ну щастя, це не завжди щастя. Я їм я отримую А ми попитали людей, які їдять, які не їдять, просто на вулиці ми їх зустріли. От як вони у той момент, коли ми їх зустріли, розуміють щастя, чи щасливі вони взагалі як вони це розуміють? Давайте подивимося, потім поговоримо. Бачу, ви йдете з квітами. А ми тут знімаємо опитування про щастя. І якщо ви йдете з квітами, ви не можете бути нещасливими. Правильно правильно, але ми подарували їх одна одній. Подруги Аня і Наталя не домовляючись подарували одна одній тюльпани. Кажуть, дружать трохи менше року, а щастя напряму залежить від настрою. Буває, прокидаєшся і нічого не хочеться, буває. Прокинувся і вже це ну, добре, вже це радієш життю просто тому, що ти, ти є тут. Да. І потім ну, так, от радуєш когось іншого. Нормально, мабуть, це, коли ти робиш те, що тобі дуже подобається. Прямо те, що ти відчуваєш, що в тебе всередині, прямо до цього от потяг просто неймовірний, і ти справді це робиш. Наприклад, улюблена робота дуже робить щасливою Наталю, а Аніо щасливлює хобі. Дівчата якраз познайомились в біговому клубі. Щось погане там або просто от, якісь думки, ну будь-що. Ти виходиш, бігаєш, тобі стає легше, і, і ти стаєш нормальною людиною. А от Віра і Сергій щасливі, бо є один у одного. Ось моє щастя. Коли вона рядом. І так вже 25 років. Як побудувати стосунки? Успішно. Порозуміння, повага, трошечки любові. 14-річна Анна стає щасливішою, коли допомагає екології. Екологія? Екологія. А що тут потрібно для екології, щоб ви були щасливішою? <рес> я, якщо бачу щось типу пакета на землі, я підійму, тому що мені якось так неприємно. А для декого щастя це просто родина поруч, щастя, що вони є, що вони поруч підтримують. Ще 14-річна дівчина знімає тіктоки, і її це теж робить щасливою. А от Аліса з подругою також знімають відео. Щоправда, своїх танців їх саме це робить щасливими. Коли я танцюю, я відчуваю якусь свободу, що я можу просто. Видати всі свої емоції або вони погані, або вони ну позитивні. Але я видаю просто свої емоції і танець це моє життя. Це твоє самовираження, так? Да. Хотілося б людей похилого віку побачити дійсно і там запитати там в них а, та. а там вже мудрість. Там як а. працювати щоб бути щасливим. Це зовсім інше, бо тут така імпульсивність, емоційність. Ага. Я рухаюся, значить я щаслива. Я квіти значить, я щаслива. А от люди працюють на щастя. Що у вас гармонія в сім'ї? Вони сказали, ми працюємо на це. Uh -huh, uh -huh. Це велика різниця. Але а просто... не вловити, не вловити розуміння щастя, взагалі. Я намагався якусь систему знайти. Немає ні, немає система. Це дуже ну є визначення, що це глибоке відчуття задоволення. Але ну погодьтесь навіть від того, в якій ви країні проживаєте, буде uh -huh. залежати ваш внутрішній стан, тому що якщо ви попадете а, в іслам. Ви правовірний, ви дотримуєте закони Аллаха, ви щасливий. Там чітко, неправовірний, ти повинен бути нещасливий. Ти попадаєш в буддизм, відмовся від своїх прагнень, ти щасливий. Ти переселяєшся в Японію і там працює Аттайо, щасливий, тому що щасливий навколо. Ти повертаєшся в Європу, а тут щасливий і за індивідуальності, ліберальні цінності. Тобто, ти мотаєшся по світу. І так... ти по різному стаєш щасливий або не щасливим. Може щастя, це гармонія із навколишніми обставинами із собою, якось так ні? Саме так. От найбільше підходить слово, якщо ти гармонізував, якщо ти відчуваєш, що ти на своєму шляху робиш те, що тобі подобається. Не робиш якісь зусилля над собою, спілкуватися з дураками, сидіти на тій роботі, які тобі не подобається відробляти гроші. Вимушено спілкуєшся з ким, що тобі в кінці кінців, якщо у тебе є нормальне здоров'я, не псується. Ти вже починаєш входити в якусь гармонію, яку потім ти, можливо, назвеш щастя. Ні, о, вийте, вийте, що це все, В порівнянні. От коли ми щось, наприклад, втрачаємо, те саме здоров'я, а потім абсолютно. його знову здобуваємо. Знаєте, мені легше говорити і з вами, і з аудиторією про нещастя. Угу. Я лікар, я працюю з нещастям. Угу. От там я можу пояснити: горе, біда, втрату, хвороби і так далі. Там дуже легко вияснити. А от сказати протилежне дуже складно. Тому одна з баз, якою ми не задумуємося, ми ж про коли про здоров'я думаємо? коли, коли вже припекло. Чайно. значить, тоді ми також говоримо понижуємо відчуття щастя. Тому от від, від... піймати це важко. Я хочу, якщо можна, повернутися таки до гармонії з обставинами. Зараз велика війна, і зараз всі люди там і в побуті, всюди на роботі. Ну, як можна бути щасливим Ну, про яке щастя, ви говорите? Я от колегу свою зустрів в ліфті. Я побачив програму по телевізору, де вона посміхалася. Вперше першу де вона посміхалася. кажу, маш, посміхайся частіше тобі, так класно. Вона каже: Ну приводів вже немає ну так дійсно немає. Але. Оця гормонія з обставинами навіть такими, це є щастя. Як досягти цієї гормонії з цими обставинами, пекельними часто задовільняти перш за все свою фізіологію елементарно нормально спати, нормально їсти, нормально спілкуватися. Не дивуйтеся, тому що ви правильно сказали, люди ходять насуплені з опущеною головою, з складеними плечима. О, зроби елементарно, розпрям плечі, підніми голову і одінь посмішку. Як це дурацько б не виглядало в mm -hmm. цей ще. Тому що через оця, примус це бі через примус, тому що оця біологічна реакція починає працювати на тебе. До речі, так японії інколи лікують і депресію додатково до препаратів. Ну заставляють випрямитися, підняти голову і триматися. Okay. Так це також працює. Задовільни чуть-чуть свій організм, щоб тобі твій кишечник стукнувся до мозгів і сказав: в принципі, не так погано, ми живемо. Слухайте. Навіть Кінці кінців, чого почали слова, а, всі мають право на щастя. Я нагадаю, що це було записано в декларації Сполучених Штатів uh -huh. про права. Uh -huh. Мають право, не мають не повинні бути щасливими, а мають право. Тобто а далі ти вигляд? реалізуєш uh -huh. це чи не реалізуєш? У тебе просто є право на це. Пане, але ж, тоді, можливо, ви от порадите. Знаєте, у нас минулого тижня в п'ятницю був тренінг для всіх наших там колег, і ми з Русланом Сінічкином, чесно скажу, позаду сиділи, знаєте, як ті старшокласники, які сидять на уроці і, і, і цей урок зривають. Але нам було настільки весело і смішно, що потім ввечері я себе спіймала на думці, що я дуже давно так щиро не сміялася. І тут же я себе зловила на думці, що я відчуваю якусь провину і мені соромно за те, що я там на 2 3 5 годин відчула себе щасливою. От як з цим? Працювати, тому що для наприклад, для мене щастя звідси йде, і тоді я можу його випромінювати навколо. Мені можливо, там знаєте, не, не так зовнішні фактори важливі. Я можу потерпіти, але отут відчуття всередині воно набагато важливіше. Я розумію, що так само ця маша, да вона можливо там не усміхалася дуже довгий час. А тут ми її побачила, вона каже: Ну, от... Людина ніяковіє, сама собі не дозволяє, бо, як наче, це недоречно зараз бути щасливою. Як може бути недоречно, якщо це в тебе закладено в природі, в біології. Ну от подумайте, ми живемо. Чому ми живемо? Чому ми не, не закінчуємо життя там 10 років, 15 років, і де ж? тому, що є програма жити, просто програма біологічна, програма жити, програма жити. Навіть згадайте, ми створюємо дітей на піку щастя. Угу. Нехай воно буде тривати 10 секунд. Ви розумієте, mm -hmm. mm -hmm. але все mm -hmm. одно це пікове. Значить, ми знаходимося від піку до піку. Ми продовжуємо на це біологічна програма. І воювати своєю біологією не можна. Обставини заставляють казати погано, дуже погано. Втратили біда, війна в країні, економічні кризи це обставини. Але генетична програма завжди бере верх і каже: Ну що, погано. А тепер продовжуй. А тепер усміхнися. А тепер роби. А давайте проговоримо таку штуку. Е, от неля зараз сказала про пік емоцій, та, так давно щиро на і була ну мовно кажучи, щасливою в той момент. А є е, щастя, не дорівнює радість. Ти не можеш реготи, інколи ти не можеш реготати як Звичайно, там коняка. Та, але ти так... щасливий. Та да, ти спокій. просто таке спокійне щастя. Це ж спокій, ця гармонія з обставинами, та. Тобто воно може бути різним, я правильно зараз кажу? Ні, абсолютно вірно, воно дуже індивідуально. Реготати, ходіти, це і постійно це велика психіатрія. А, звичайно, ні. Є, щастя все-таки дуже тихе внутрішнє поняття. От ми заводимо внутрішню гармонію, але кожного з нас своя внутрішня гармонія. Mm -hmm. Я, наприклад, можу. Розслабитися, коли буду слухати сьогодні вечором джаз і бути щасливим. Uh -huh. в Цей момент uh -huh. потім я буду думати про пацієнта, і мій рівень щастя впаде, тому що я буду думати, як надати йому допомогу. Потім знов підніметься і таке це внутрішній стан. Або цікавість у вас буде професійна, Це теж свого роду щастя. А це те ще що... Там, де ти знаходишся на своєму місці, а, ор, ор, Про це, до речі, гармонія з обставинами, так? вірно вірно. Синхронізується все. Угу. Не не бався в якійсь ролі. Немає часу бавитися. Життя дуже коротке. Чому Олександр Україна за усіма рейтингами, які ми зараз вже так захейтали, за рейтингами щастя пасе задніх? Ну знову ж таки, а що я, я не довіряю рейтингам, Ну uh -huh. повірте, там я знаю, що таке рейтинги, сам аналізував, навіть читав презентацію на тему щастя і знаю їх там 25-50, Там і валовий продукт, і кількість навіть телевізорів на сім'ю, навіть такі речі uh -huh. і тому подібне. Але тому я не довіряю рейтингам, тому що ситуації життя вони крутять то одне, то в другу сторону. Ну, я привів, я почав з прикладу, куди ви переміщаєтесь, релігійний компонент, mm -hmm. вів теологічний компонент, можу ввести атеїстичний компонент. Тобто ми міняємося. Тим більше, коли ми говоримо, що Україна, яка знаходиться постійно в дорозі, до чогось, до чогось ну, Тобто ми йдемо. А чи може а, той, хто в дорозі сказати, я прийшов, все, я розслабився, я релаксувався, де там ваша джаз-музика? давайте а хіба щастя, це спокій завжди? Ні. Бо... І щастя це не Ви спокій. маєте на увазі, що щастя це не кінцева мета, а щастя, це весь Нелі, процес. Це нагорода за дорогу, за ту дорогу, яку ти проходиш. Так от тоді то логічно, що ми можемо бути щасливими. Нам цікаво в цій дорозі. То, ми або можемо ми, бути гармонії. Але так, так, так. в цій пункти. дорозі вирви, перірви, війна, економічні Пандемі, речі, потрясіння, ідеологія. Олександр, бо що у мене, я зараз е, скажу свою теорію. Е, я, до речі, її говорив десь в якомусь ефірі, і мене так ще захейтало. Я вам зараз її скажу. Я вважаю, що українці через те, що вони в побуті дуже Щасливі принижемо одного на дорогах, там в жеках, в магазинах. У нас пік щастя, коли у нас є гуртування навколо лиха. На революції, наприклад, гідності я не бачу такого щастя. А коли у нас був спільний спротив, я не бачу такого щастя в рядах. Люди щасливі, бо там вони отримують цей абсолютно в дорозі, як ви кажете. Та? А у нас тут в побуті часто буває таке, що ми до нового ненавидимо, і ми тут щастя не отримуємо. Це теж певний рід щастя. Так, ми не в спокої, але і в цьому теж є щастя. Ми в гармонії тоді, і тоді ми щасливі. У мене така теорія, я не знаю, круто, можу, це росіянська теорія. Круто, круто. А мені здається, може це знаєш, не про щастя, а про відчуття себе потрібними, коли ми якраз ну, це, навколо чітко. Ви зараз говорите про єднання. Так. Причому найшвидше об'єднують негативні емоції, От. нещасливі емоції, не радість, об'єднує страх, об'єднує тривога, об'єднує переживання. Давайте гуртуватися. Батька бити краще і так далі. Тому дійсно в нас зараз дуже таке об'єднання йде, однозначно в якомусь такому дивному рівні, бо А ми от бачите, бачите ми нічим. починаємо рухатися до Японії, як не дивно, до колективізму. Там поняття щастя, це колективізм. Я за... ага. Там, це поняття, «атайо» – Я задоволений, тому що навколо мене І Якщо хтось не задоволений, я не можу бути задоволеним. У нас зараз також іде дуже жорстке об'єднання, швидке об'єднання, категоричне об'єднання через в тому числі негативні емоції. Тому що всі думають, що щастя це об'єднання навколо тих, хто сміються. Да не так, це неправда. Ага ну от зараз буквально нам надіслали повідомлення від нашої глядачки. Наталя Попіль пише щастя в кожного своє, але таке бажане для мене, наприклад, щастя, що діти хороші і щоб були здорові, щоб радував і коли чоловік приділяє увагу, хоч і в дрібницях, але ось вчора приніс букетик квітів з лісу, і це щастя. Ну не знаю, мені здається, що ми можемо завершити цю розмову просто на тому, що для кожного щастя справді поняття своє суб'єктивне, єдине не втратити можливість його генерувати для себе і працювати на щастя. Uh -huh. Я ще раз говорю щастя, якого ти зробив своїми руками, не просто прийняв якусь модель, а своїми руками працював на щастя, а це значить на сімейні відносини, на відносини з дітьми, на спілкування, на той букет квітів, який не присвячений 8 березня, чи дні народження, так, а так. просто так і не yeah. чуть не почуття провини, а просто так. Це вже щастя. Коли бачиш плече товариша, де б ти не був, умовно кажучи, да, у протистоянні це теж щастя. Ти в гармонії з цим. Це теж щастя. Тому ми не будемо цуратися зранку у такий період історії, казати, бути щасливі, бути щасливі, бо ми того варті. Правда? Можна так сказати? Абсолютно вірно. Спасибі, Володимир Сергій Сергійович. Так бери ще, бери ще, створі ще раз собі, дрішки щастя. Скажи, <рістя> <Zhupia> бери будь ласка, щоб трошки щастя за мій дружку, Олексій Сергійович. Ну, пацієнти попереду. Своїми руками щастя роздаємо. <рістя> Олексій дякую вам величезно. Дякую. Завжди щастя бути поруч з вами тут. Спасибі. Далі рухаємо. На <Олександрів>, щастя. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19.30.